Вітаю вас, дітки! Сьогодні, як завжди, на вас чекає щось цікавеньке.
Погляньте, дітки, що це? Так, це хустинки, а під хустинками щось є. Там знаходяться фігури. Але погляньте уважно. А що ж це за фігури такі? Ми дізнаємося, якщо доторкнемося ось так долонькою. Так, тут лежить циліндр, куля, куля,
Куб.
А що ж лежить під цією серветкою? Так, зрозуміти не можна. Давайте перевіримо, чи вірно відгадали ми. Так, що ми бачимо, які фігури? Циліндр, дві кулі і куб. Дітки, а чому ж ми не змогли визначити ці фігури? Вірно, бо вони плоскі і щільно прилягають до столу. Давайте назвемо всі фігури. Ці фігури у нас які? Об'ємні. Як вони називаються, пригадаймо. Куб, циліндр, куля, куля. Давайте пригадаємо назви плоских фігур. Так, круг, квадрат, круг, круг. Вірно, молодці. Спробуємо сховати під одну долоньку квадрат, а під іншу куб. Ось так, погляньте, як квадрат сховався. А куб, діти, сховався? Ні, куб сховати не можна, бо це об'ємна фігура. А квадрат ми легко сховали під долонькою.
Тож ми вже з вами зрозуміли, дітки, що плоскі та об'ємні фігури можна визначити на дотик. Наші геометричні фігури розсипалися. Пропоную скласти всі фігури в мішечок, назвавши кожну з них. Почнемо. Яку назву має ця фігура? Так, трикутник. Він плоский чи об'ємний? Плоский, вірно. Що це за фігура? Так, овал. Він плоский чи об'ємний? Вірно, плоский. Як називається ця фігура? Так, це циліндр. Він плоский чи об'ємний? Так, об'ємний.
Що це за фігура? Так, це круг. Він плоский чи об'ємний? Так, плоский. Що це за фігура? Так, це куля. Вона яка? Так, об'ємна. Що це за фігура? Так, це прямокутник. Він плоский чи об'ємний? Плоский. Що це, дітки, за фігура? Так, це куб. Він плоский чи об'ємний? Так, він об'ємний. Молодці, впоралися. Зібрали всі фігури до мішечка. Пропоную перевірити, які об'ємні фігури котяться, а які ні. Чи може котитися куб? Ні, чому? Так, бо в нього кути. Чи може котитися куля? Вірно, куля гарно котиться. А чи може котитися циліндр? Якщо його поставити цим боком – ні, а якщо ось так, то покотиться. Пропоную пограти в цю гру вдома разом з батьками. А поки що пограємо в цікаву гру під назвою «Визнач порядок». Розгляньте таблицю. Що ви бачите? Так, у таблиці розміщені геометричні фігури. Заповнимо порожні клітинки потрібними фігурами. Спочатку назвемо фігури, які розміщені у верхньому рядку. Це круг, трикутник, квадрат. Тепер у другому рядку трикутник, яких геометричних фігур не вистачає? Вірно, круг, квадрат. Які фігури розміщені у нижньому рядку? Так, квадрат та круг. А якої фігури не вистачає? Вірно, дітки, трикутника. Розглянемо наступну таблицю. Які геометричні фігури розміщені у верхньому рядку? Так, прямокутник, трикутник, квадрат. У другому рядку? Так, квадрат та трикутник. У нижньому рядку? Вірно, прямокутник. А тепер додамо фігури, яких не вистачає. Так, вірно, дітки, у другому рядку не вистачає прямокутника. У якій по порядку клітинці ми розмістили прямокутник? Так, у другій. У нижньому рядку не вистачає трикутника та квадрата. У якій по порядку клітинці ми розмістили трикутник? Так, у першій. А квадрат?
Вірно, у другій. Скільки у таблиці трикутників? Один, два, три. Три трикутники. А прямокутників? Також три. А квадратів? Теж три. Дітки, ви великі молодці, гарно пограли та геометричні фігури пригадали. З якими фігурами ми сьогодні грали, малятка? А як відрізнити об'ємну фігуру від плоскої? Знайдіть, будь ласка, предмети в кімнаті, які за формою нагадують кулю. Ви дуже вправні, дітки, а я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!